Учні та керівництво школи у Підгірному донедавна заздалегідь готувалися до зими. І якщо перші одягалися тепліше, аби не змерзнути, то дирекція затягала пасок, щоб розрахуватися за енергоносії. Економити б не змогли і надалі, якби не програма співпраці спонсорів з місцевими громадами.
Дуже велика робота проводиться депутатами від обласної ради, Оксана Анатоліївна Балога, Віктор Іванович Балога нам допомагає, депутат Верховної Ради, по ДНЗ, по ФАПам. Колосальна робота проводиться ними по заміні вікон. І зараз вже будуть підрахунки і по навчальним закладам, і по ДНЗ, і по ФАПам, що вдалося зекономити і за їхню допомогу. Спонсорська допомога, я думаю, тут за останні 2-3 роки навіть більше, як державна.
Замінити всі вікна в цій школі не змогли, позаяк об'єкт досить великий. Решту мали б зробити за рахунок районного бюджету, в якому 3 мільйони гривень було передбачено саме на заміну вікон. Та в оперативності робіт виникають сумніви, кажуть учителі, які заміни дахового покриття чекали роками.
2/3 замінено, ще залишилося нам замінити 15 вікон. Ми дуже сподіваємося, що у 2014 році ці вікна будуть замінені.
Нові енергозберігаючі вікна встановили і в інших закладах освіти та медицини в селах по сусідству. Це, як стверджують працівники установ, не тільки покращило умови праці, а й зменшило витрати на опалення, що в гірській місцевості досить актуально.
Значна допомога, бо то все ми говоримо про десятки тисяч гривень.
За цьогорічним бюджетом освіта та медицина залишилися поза увагою держави, а це аж ніяк не сприятиме покращенню умов у закладах, якщо не долучатимуться меценати.